До речі, у нас нове поповнення на доріжечку на силіконовій основі. Йдемте, вам покажемо. Силіконова основа — це та, що не сипеться. Доріжечка — це та, що сама модна, тому що вона куплена у нас. Так, так. Подивіться. На силіконовій основі мармур. Мармур в світленьких відтіночках. Обирайте в світленьких і не думайте, тому що вона стирається суперово. Нехай ваше життя складається тільки з світлих кольорів. Силікон, який не сипеться. Подивіться, силікон зовсім не сипеться. До речі, ось доказ, що це ваше замовлення. Розмір метр тридцять п'ять на п'ять двадцять п'ять. Ваше замовлення, скажіть. До речі, ця доріжечка, дивіться, яка краса. Ця доріжечка ще також є у світлих відтіночках. Подивіться. Опа! Захотіли кремові відтінки мармуру, а захотіли світло-сірі. І той, і той буде гарно стиратися, і той, і той буде гарно вам виглядати. Обов'язково звертайтеся. Ми, до речі, її зрізали і обшивали нашою ниточкою. Подивіться, будь ласка, як ідеально обшито. Краса. А от подивіться на обшивочку фабричну. Не хочете нічого сказати, але я думаю, на лице, правда? Наша краща обшивочка. КИЛИМИ УКРАЇНИ, звертайтеся, і у вас буде така краса.